Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емін, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в черговій серії рубрики лайфхаки статиста, яка в нас буде присвячена гри на конкретному класі техніки, а саме на легких танках. Сьогодні ми з вами подивимося два дуже крутих бої, які я скатав на одній і тій ж самій карті, але на двох різних танках і з різних респів. Поговоримо про те, як грати на ЛТ, хто може грати на ЛТ, поговоримо про те, які рішення я приймаю в бою для того, щоб бути максимально ефективним і максимально якісно реалізувати потенціал тої чи іншої машини. От, відповідно, перед тим, як ми почнемо, будь ласка, не забувайте підтримувати це відео лайком, по бажанню можете підписуватись на канал, мені також це дуже приємно, також писати коментарі, взагалі, що ви думаєте по тим порадам, які я вам даю, можливо, ви також можете дати якісь поради, я обов'язково всі коментарі читаю та завжди відповідаю. Також хочу подякувати тим людям, які це вже роблять, вони створюють активність на каналі, канал хоч маленький, але вже є постійні глядачі, я їм дуже за це дякую, тому що саме ви розвиваєте цей канал і рухаєте його вперед. Давайте переходити вже до боїв. Відповідно, перший бойочок у нас буде на... Стоп, не цей бойочок. Вибачаюсь, <laughs> ми його потім посмотрим. Перший бойочок у нас буде на танку з ЄБР 8 рівня, да, преміумний. Я попав на карту Рибацька бухта, як ви бачите, з нижнього респауна. Відповідно, граю я тут в топі списку проти танків 8 рівня. Ну, як в топі, да, умовно кажучи, проти танків свого рівня, бо я тут не граю там проти танків 6, там, чи може там 7 рівня. І що я роблю? Дивіться, як я завжди казав, з чого починається рубрика лайфхаки статисти, це завжди на всіх картах, на всіх типах техніки ви маєте проаналізувати сетап та карту, на якій ви граєте. Перше, на що ми звертаємо увагу, коли граємо на легкому танку, це на легких танків супротивника, які в них машини є, які будуть з вами конкурувати. Відповідно, бачимо в їх команді так само колісне ЛТ і елс евен 90. Що це нам каже? Так як в них в команді елс евен 90, це пасивний ЛТ, який вас може пересвітити прямо в кущах за рахунок командирського обзорного прибору і оптики, так? Тобто, умовно кажучи, ми вже знаємо, що на колісному ЛТ ми не можемо їхати в квадрат Е3, Е4, Е3, да, верніше правильно так сказати, тому що, опять же таки, елс евен 90 з квадрата H2, H3 нас може доволі легко пересвітити, тому, відповідно, ми займаємо центр карти, тому що на центрі карти це одна з ключових позицій на цій карті, відповідно, вона контролює як місто трошки, да, ви можете там пересвічувати машини, які йдуть ось тут, да, в місто, давати інформацію своїй команді, плюс по ним працювати. Ну і також ви контролюєте центр карти за рахунок цієї позиції.
проїзди по цьому центру карти, потім якісь, можливо, ЛТ, які будуть тут кататись, да? Ну і відповідно також вносити damage по так званій полці ПТ-САУ. Відповідно, займаємо цю позицію за рахунок того, що ми найшвидші на карті, і відповідно можемо собі це дозволити. Як я й казав, що ЛТ супротивника буде підставлятись, і відповідно ми перше ЛТ законтримо і вбиваємо. <clears throat> Далі таки, знову постійно переміщуємося між кущами для того, щоб світити, постійно тримати в напрузі і лівий, і правий фланг, тобто для того, щоб максимально якісно використовувати свій огляд. І за рахунок цього я от в таймінг викатився і пересвітив ЕЛС 90, яка, я так розумію, змінювала позицію. І я її мало того, що підпалив, так ще й її команда по моєму асисту забрала, що також є дуже-дуже непоганим результатом. Далі ми бачимо, що команда супротивника бачить, що на центрі немає жодного спротиву в нашій команді, як ви бачили, що на центрі карти граю тільки я, і відповідно їхній важкий танк намагається його прожати, зайняти. Ну і це доволі непоганий move з його сторони. Єдине, що в нього чол, що він анскільний, і він не може реалізувати цю позицію, і відповідно я його буду контрити, тому що він має бути наказан за свій aggressive plays, і я його накажу, повірте, далі ви це побачите. От, значить, <clears throat> на що треба також звернути увагу, це завжди ви на ЛТ маєте моніторити ситуацію на міні-карті. Тобто постійно дивіться на карту. Чому? Тому що міні-карта — це ну, джерело дуже-дуже важливої і якісної інформації. Ви маєте розуміти, де програють союзники, де ви можете зараз програти, там, де можна допомогти, де можна поїхати підсвітити, де звільнився якийсь простір і так далі, так далі, так далі. Тобто не забувайте це робити. Ну і відповідно також, як я і казав, не забувайте швидко постійно переміщатись для того, щоб то там, то там, то там підсвічувати і бути, я так би мовити, з неочікуваної сторони для супротивника постійно. От ви бачили, наприклад, Альпін Тайгер зрозумів, що напевно якось лавешник засвітився і, можливо, да, ЛТ під'їхав знову до цих кущів, намагався змінити позицію в таймінг, типа попробувати це, ну це я так думаю, що він так це робив. Ну і я за рахунок того, що швидко перемістився, знов таки його контрить, його законтрив, по-перше, дав дві тичечки, по-друге, досвітив його для своїх ПТСАУ, які успішно по ньому відпрацювали. Також, знов таки, я піджимаю центр, не віддаю цю позицію, за рахунок свого огляду вогневої потужності відганяю СТ супротивника. Бачу це СТ, який намагався мене законтрити, опять же таки наказую його за aggressive plays, тому що він намагається щось там когось контрити, опять же таки, я кажу, він анскільний, він не може мене законтрити, але він, як і цей Альпін Тайгер, тобто рухаються вони правильно, тільки скіла і розуміння в них не вистачає, що так не можна контрити легкий танк, який грає от, відповідно так на центрі мапи. Значить, далі.
Рахунок 7-8. Бій розвивається стрімко і доволі, як би мовити, непогано для нашої команди. Ми вже прожали повністю першу горизонталь, але в нас є величезні проблеми в місті, тому що там залишилась тільки одна шотна Шкода Т-56, яку, ну, вочевидь, зараз заберуть, бо в місті знаходиться дуже багато машин противника, а вона ще й кудись там рашить, незрозуміло для чого, ну, незрозуміло для чого мені. От, значить, знов таки, переміщаюсь, розумію, що треба повністю віджимати центр карти, тому що під'їхали наші союзники, під'їхав Ксорчик, під'їхала Йолка, під'їхав Удес. Тобто ми взяли їх команду в напівоточення, і за рахунок того, що я підсвітив гвардійця на центрі, ми його, по-перше, вбили, і по-друге, ми повністю звернули саме центр карти. Що дає нам центр карти, наприклад, на карті Рибацька бухта? Тут я, кстати, помогаю дебілу на Йолке немножко поиграть, ну, кстати, обратите внимание, що він буде далі робити, але тим не менше. Значить, центр карти на Рибацькій бухті контролює, по суті, всю карту, як я вже казав на початку бою. Тобто ви фактично за рахунок, перше, своїх швидкого переміщення між, там, умовно кажучи, квадратами там, Е3, Е7 контролюєте як правий фланг міста, тобто там вони не можуть приїхати без інформації, так, умовно кажучи, контролюєте постійно у цю сторону, тому що, опять же таки, мало ли оцей придурок на Юрце до сих пор там і стоїть в цих квадратах, бо він <laughs> абсолютно спокійно може там не світитися. І якщо він там змінить позицію, то ви іноді тут прокатуєтесь, прочекуєте до кінця, для того, щоб точно, ну, зрозуміти, що там машини супротивника немає. От, далі таки знову з цього центру карти я знову таки за рахунок того, що в мене є класна вогнева потужність, зношу спочатку СТ супротивника, потім відпрацьовую по ПТСАУ супротивника, тому що в мене є круговий простріл по всій карті, опять же, за рахунок того, що це центр мапи, очевидно, да? Я вже задовбався це казати, але тим не менше, я думаю, ви розумієте, про що. Далі ситуація складається так, що в нас залишається арта ЄЛС Евен, яка АФК, очевидно, ну і гвардієць, який я не побачив, скільки має ХП, але тим не менше, ну, він, очевидно, теж не боєць проти ВКшки, проти Юдеса, і я розумію, що мені треба діяти. Знов таки, я швидко змінюю позицію, переїжджаю за кущики, завжди стріляю з 15 метрів від кущів і починаю кумулятивно відпрацьовувати ВК 101. За рахунок цього ми його просаджуємо, він заганяється в закриту позицію, я розумію, що я можу поїхати його вбити. Тобто, от ви бачите, ЛТ дожив до кінця бою, насвітив щось і вже багато дуже настріляв. Відповідно, вбиваю ВКшку, далі їде за артилерію, бачу, де арта стоїть, відповідно, заряджаю зразу фугасики і починаю її вбивати. Тобто, в першому бою я намагаюся вам максимально пояснити логіку своїх дій, для того, щоб в наступному бою вже говорити про паттерни гри на ЛТ, про лайфхаки, які я вам хочу порадити, да? Як грати на цих ЛТ, як їх правильно реалізувати, та як взагалі ну, ви маєте, якщо ви навіть граєте, не ви граєте, а умовно кажучи, не ЛТ, а ваш союзник, то як йому можливо там допомогти в бою зіграти і так далі.
Відповідно, цей бій в нас закінчився. Як ви бачили, давайте підсумуємо результати. 5500 шкоди ми нанесли, 2000 асисту ми зробили, тобто, відповідно, 7,5 тисяч демеджа ми вивезли з цього бою, що є дуже і дуже непоганим показником. Також зробили 5 фрагів. Переходимо до другого бою, в якому вже будемо розбирати відповідно ті самі лайфхаки, да, і паттерни статиста, які я вам рекомендую робити. Ну, по-перше, значить, що треба сказати про ЛТ? Це те, що на ЛТ, я вважаю, я би так зробив би, знаєте, щоб була заборона, якщо в тебе погана статистика там за останні 3 місяці, і ти на топах не робиш там 2000 навіть шкоди, то щоб ЛТ в твоєму ангарі просто світили сірим, були недоступні для гри. Чому? Тому що ЛТ є клас, він є, умовно кажучи, самим, ну, типу, скажімо, кастрованим, що ли. Тому що банально ЛТ має найменше ХП, найменше броні, як правило, ну, за деякими виключеннями, дуже погане бронепробиття, плюс-мінус невеликий альфа-страйк, і також там так плюс-мінус не дуже класну якісну стабілізацію, там, швидкість зведення і так далі. Тобто, для того, щоб реалізувати цю машину, ви маєте розуміти, як грати від маскування і грати від дистанції, знати дуже багато позицій на картах, знати, як правильно по цим картам переміщатися, розуміти таймінги переміщення, от як, наприклад, в цьому бою происходить. Значить, по-друге, на що ще треба звертати увагу, коли ви граєте на ЛТ, підход ігри на ЛТ, як на мене, це не грати на ЛТ куколдах. Що я називаю ЛТ куколдами? ЛТ куколд — це, наприклад, елс евен 90 чи Мантікора, тобто ті ЛТ, які вас взагалі як гравця на всіх інших танках отупляють. І в конкретному випадку, ну, ви ні в чому не вчитесь, коли ви граєте на елс евен 90 як на ЛТ, тому що, по-перше, вона всіх, очевидно, пересвічує, тобто, ну, ви можете не займати якісь там суперприкольні позиції, а просто стати в якийсь дефолтний куст, от, наприклад, на цій карті це там J3, і за рахунок командирського обзорного прибора просто пересвітити танчик, який там стоїть в квадраті Е2, Е3, вообще без питань, нічого для цього не роблять, розумієте, да? І плюс, чому я називаю це ЛТ Кукол, тобто ЛТ Кукол для мене це ЛТ без гармати. Ну, понятно, що в Йолки або в Мантікори гармата є, але, ну, давайте будемо відверті, що, ну, це сміття, не гармата, в Йолки жахлива стабілізація, жахлива точність, жахливий ну, урон з пострілу, жахливий ДПМ, ну, тобто все жахливо, жахливе бронепробиття, там, так далі. Да? Ну і відповідно ви фактично на цьому танчику можете тільки світити. Да, звісно, деколи на Йолці вдається подамажити, але давайте будемо відверті, скільки таких боїв, і по-друге, скільки, яка у вас там середня шкода на той Йолки, ну, кого ви обманюєте, ну, давайте не будемо про це. Тобто Йолочка, вона, в принципі, не про демедж, вона більше про Саме асіст, так само, як і Мантікора. Тобто завжди старайтесь обирати собі в бою той легкий танк, який може не тільки світити, але й дамажити. Чому? Тому що така легка машина навчить вас не тільки правильно світити, тому що ви будете правильно займати там позиції для пересвічування противника, але й при цьому всьому наносити велику шкоду за бій, що також, я вважаю, є найбільшим задоволенням від цієї гри, саме наносити самому damage, а не світити його комусь. От, по-третє, як я і сказав, що ЛТ має жити до кінця. Це дуже важливо, щоб ви запам'ятали, тому що багато ми, по-перше, зараз в командах дуже багато легких танків, і, як правило, ці легкі танки живуть не більше 3 хвилин в бою. Ба більше, навіть союзники це мотивують, тому що вони пишуть там на початку бою, що ЛТ поїхав, куди-то упоровся на якусь дуже ризикову позицію для того, щоб якийсь тупорилий союзник дав на одну-дві тички більше за бій, хоча це його будуть єдині тички за бій, тому що більше, якщо йому ніхто не підсвітить, то він себе ніяк не реалізує, тому що він думає, що тільки ЛТ йому має світити, розумієте, так? Тобто суть гри на ЛТ — це не те, щоб поїхати придуркам посвітити в перші там 40 секунд боя на суперризикову позицію і або з вероятністю 50 на 50 померти, або не померти. Ні, ЛТ це про інше, ЛТ це про час і простір, це про життя до кінця бою. Тобто, як бачите на прикладі цього бою, як ви бачили на прикладі попереднього бою, якщо ЛТ доживає до кінця бою, то, по-перше, у вас, як правило, вже немає конкурентів, тому що, опять же таки, легкі танки супротивника, як правило, також дуже швидко помирають. Про що це нам говорить? Про те, що вас, із-за того, що у вас немає ну, легких танків супротивника, у вас, по суті, немає конкурентів на карті, тобто ви можете більш вільно себе відчувати, розуміти, що ви зараз король маскування і король огляду на цій карті. Тобто ви більш за рахунок цього себе вільно почуваєте. І, по-друге, ви завжди дуже сильна заноза в задниці, вибачаюсь, в команді супротивника, тому що вони постійно напружені, особливо коли вони грають проти скілового ЛТ, такого як і я. Вони постійно світяться при будь-якому переміщенні, вони не можуть нікуди поїхати, тому що їх постійно везде пересвічують, починають дамажити в спину, в корму і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, ви зрозуміли, да? От. Тому, підводячи такий глобальний підсумок, перше, маємо хорошу статистику для того, щоб грати на ЛТ. Якщо не маєте хорошу статистику, навіть не сідайте, бо ви не зможете їх реалізувати. Це найважчий клас техніки гри. Друге, це не беремо ЛТ куколди, не граємо на всяких сратах, йолках, мантікорах і так далі, тому що вони нічому вас не навчать. Ви приїхали в куст, ви просто поставили командирські обзорні прибори, пересвітили ворожу ЛТ. Це скіл? Це не скіл, це просто модуль для дебілів, який пересвічує танки в кущах, що, ну, абсолютно якось Тупо звучить. По-третє, я ж кажу, ЛТ Куколд, який просто дивиться, як його потенційний damage ворують. Відповідно, це робить вас тупее, із-за того, що ви на інших танках потім із-за цього гірше граєте, бо ви не наносите шкоду, ви не розумієте, як там правильно вийти, десь на реакції вистрілити і так далі, так далі, так далі, тому що ви привикли грати на Йолки, на Мантікорі, де це, в принципі, абсолютно не потрібно. І третє, живемо до кінця бою обов'язково, тому що в кінці бою ЛТ — це дуже велика проблема для будь-якої команди, тому що вона за рахунок своєї швидкості маскування контролює дуже величезну кількість простору на карті і надає команді супротивника спокійно переміщатися чи робити будь-які маневри. Фіналізуючи це все, що ви побачили в цьому бою, як ви бачите, настріляв вже 3200 демеджу для сьомого рівня. Це дуже непоганий результат, зробив вже 6 фрагів. Також, відповідно, маю вже на даний момент 2700 асисту, тобто тут також буде бій спойлер на 7,5 тисяч шкоди. Стою на захват для того, щоб виграти цей бій, ну і відповідно, можливо, на арта на мене покатиться, я її вб'ю. Бачу, що артилерія дуже близько, в мене хвилина часу ще є, відповідно, їду її вбивати. В мене 6 снарядів барабанів, в арти 300, 300 чимось хп, 300, по-моєму, хп, ну, 335. Ну, я очевидно розумію, що я можу тут не просто її вбити і виграти бій, а ще й взяти медаль Фадіна. От, відповідно, як ви бачите, 3,5 тисячі демеджа нанесено, 2700 асісту, ну тут ще було по остаточному асісту, що 300 урона залетіло, тому 7,5 тисяч демеджу ми нанесли, сумарної шкоди ми нанесли, вбили пів команди супротивника, ну і відповідно показали, як на мене, дуже якісну гру в обидвох боях. Тому, якщо ви погоджитесь зі мною, якщо вам сподобались ті бої, які я вам показав, не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, по бажанню підписатись на канал, якщо ви любите, так би мовити, скіловий контент, і підтримати україномовний контент також, і відповідно написати коментар, що ви взагалі про це думаєте. Дуже вам дякую за увагу. Не забувайте, як завжди, підтримувати наші Збройні Сили України. Я ж вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Бе-бе!